115 гривень за пару — це жіночі шльопанці Bamboo з декоративною такою підошвою, дуже гарно оброблено джгутовою. У лоті їх буде 20, 18 буде ось таких ось бежевих гарненьких, і дві пари буде ось таких гарних папугайчиків. Загалом 20 пар, 2300 коштує цей лот. Зараз покажу, які будуть модельки. Почнемо з таких попугайчиків. Вони йдуть різнокольорові під штучне хутро, дуже м'якеньке, дуже приємне до ніжки. І всередині йде такий текстиль, гарна така зі штучної шкіри йде устілочка і гарна підошва на маленькій такій танкетці, буде так трошки цокати. І ось такі гарні з бежевого, також це вже йде з закритою такою носочком, а це з відкритим носочком. Гарна така йде задекорована джгутовим таким обробленням підошва. І сама підошва ось так гарно виглядає. Вони йдуть трошки височенькі такі. Таких буде у лоті у нас 18, в них можна ходити як вдома, так і по вулиці. І також устілка вона йде зі штучного хутра. А ось тут устілка йде з такого, як під штучну шкіру, з маркуванням Bamboo їхнього бренду. Дуже гарні папугайчики, дуже стильно поєднуються і з шортами, і можна і зі домашніми штанами якимось також на вихід. 2300 коштує цей лот, 115 гривень за пару, замовляйте у менеджерів.